В даному відео розглянемо, як в медичній інформаційній системі Askep ввести пацієнтів за 35-м пакетом ведення вагітності в амбулаторних умовах. Для початку нам потрібен пацієнт. Або ми можемо здійснити пошук електронного скерування пацієнта, коли у нас є зразу електронне скерування, пошук скерування, або через пошук ідентифікованого пацієнта знайти карту пацієнта, або якщо у нас пацієнт є записаний в графік в дошку візитів, обираємо її. В дошці візитів обираємо візит нашого пацієнта та переходимо у вкладку «Інформація про візит», де в нас є вказаний номер електронного скерування лікаря ПМД або лікуючого лікаря, та натискаємо «Пошук скерування». Бачимо, що є скерування на консультацію акушер-гінеколога. В діях перевіряємо скерування і переводимо його в роботу. Статус процесу, як бачимо, є в обробці. Тепер в діях такого скерування обираємо «Погасити взаємодію». Клас «Амбулаторні епізоди». Якщо це в нас є перше відвідування, нам потрібно створити новий епізод. Назву епізоду рекомендується ставити основний діагноз. Далі тип епізоду може бути лікування або діагностика. Та дата початку епізоду – це є день першого консультування жінки лікарем-акушер-гінекологом при взятті її на облік. І обираємо «Створити та вивантажити». Коли наш епізод є успішно створений, в діях створюємо взаємодію. Як бачимо, мінімально необхідні поля система нам підтягнула автоматично. Це є посилання на електронне скерування, тип взаємодії в закладі охорони здоров'я, медична послуга, клас взаємодії амбулаторна та пріоритет плановий, первинне відвідування. Якщо у вас є необхідність, тут в полях, де є коментарі до причини чи коментарі щодо наданих послуг, призначення лікування, ви можете прописати той текст, який ви вважаєте необхідним. Якщо ви працюєте з ноутбука, також можна натиснути кнопку F2 або FN F2 та продиктувати дані голосом.
Необхідно вказати ще в нас період візиту такого пацієнта. Та можемо вказати тривалість. Тепер переходимо до вкладки «Діагнози». Так як це у нас є перша взаємодія, нам необхідно створити новий діагноз. В подальшому він буде автоматично підтягуватися у всіх взаємодіях, які будуть в даному епізоді. Обираємо основний, активний, заключний та додаємо ще один діагноз додатковий, який йде із роз'яснень. Також за необхідності ви можете додати ще інші додаткові діагнози. Далі, якщо ви під час прийому надавали ще якісь діагностичні послуги чи процедури, ви також можете їх зафіксувати в діагностичних звітах, вкладці або процедурах. Для прикладу, введемо якісь діагностичні звіти. В діагностичному звіті треба обов'язково вказувати заключення лікаря. Та можемо додати ще один діагностичний звіт. Після того, як ми ввели всі необхідні дані, натискаємо на кнопку «Зберегти» та підписуємо нашу взаємодію. Після підписання обирайте «Погасити електронне скерування». Як бачимо, наше електронне скерування погасилось. При наведенні на взаємодію ви побачите повідомлення, що взаємодія погашена таким-то скеруванням, та вона буде забарвлена зеленим кольором. Тепер в діях нам необхідно створити план лікування. Обираєте початок періоду плану лікування, він в нас буде в межах епізоду. Медичний стан підтягується автоматично. Категорію обираєте та, яка в нас буде йти за основним діагнозом. Та даєте назву плану лікування.
Обираєте «Створити» та підписуємо даний план. Закриваємо дане модальне вікно. Тепер, коли в нас є створений план лікування, в діях обираємо «Отримати дозвіл на планування призначень». Підтверджуємо. Тепер з отриманим доступом ми можемо створити призначення. Відповідно, тепер до листа рекомендацій від НСЗУ ми починаємо створювати призначення на послуги, які потрібні даному пацієнту по конкретному пакету. Кількість ви можете обирати бажану 1, 2, 3, тобто яку ви вважаєте за потрібним для конкретного призначення, та запланований термін, відколи його потрібно виконувати. Тепер в Askep доступне є можливість створення мультипризначення, тобто ви можете створювати пакет призначень. У нас є створене одне, ви можете натиснути «Додати ще призначення» та відповідно вносити наступні. Так, я вніс декілька призначень, які є рекомендовані із переліку, та тепер можна натиснути «Створити пакет призначень». І підписуємо даний пакет. Так як це є пакет відповідно призначень, такі дані йдуть на моніторинг, який обробляється, і в порядку черги дані призначення вивантажуються. Якщо ви зачекаєте там порядку 5-10 секунд на даному вікні та його закриєте, відповідно черга обробить всі ваші призначення. Як бачимо, наші призначення є вивантажені, є кількість, є доступна кількість, очікуваний результат. Обираємо одне призначення, там можемо обрати всі, щоб зразу із всіх призначень за один раз виписати скерування. Дана функція робить пакетну обробку електронних скерувань, де вам необхідно буде лише зазначити пріоритет конкретного дослідження.
І тепер обираємо «Створити пакет скерувань». Підписуємо. Також даний запит, так як він йде пакетний, він відправляється на моніторинг. І закриваємо дане модальне вікно. Тепер ми бачимо наші електронні скерування. Дані скерування будуть можливі для перегляду з епізодів пацієнта. Відповідно, всі послуги, які є по даних скеруваннях, будуть мати один і той самий номер скерування, тому що вони виписані з однієї взаємодії. І відповідно тепер, якщо ви плануєте якийсь наступний візит пацієнта до вас, це електронне скерування, яке у вас є на консультацію, вам необхідно його взяти собі в роботу і по ньому працювати, тому що дане електронне скерування вже буде виписано із плану лікування. В діях обираєте «Перейти до пошуку», перевіряєте скерування та переводите його в роботу. Тобто всі подальші взаємодії з пацієнтом консультації, коли він буде проходити до вас, ви маєте здійснювати із даного електронного скерування. Доступна кількість, відповідно, зазначалася в призначенні, яка має бути, та виписували ми електронне скерування. Якщо цієї кількості буде недостатньо, ви можете створити нове призначення та, відповідно, створити нове направлення. Усі інші дослідження чи аналізи з даним номером електронного скерування вже пацієнт піде до тих спеціалістів, які мають їх взяти в роботу та провести. Дані записи, що створені із конкретного плану лікування ведення вагітності, допустимо, там аналізи чи якісь інші візуальні обстеження, вони не будуть належати до 9-го пакету амбулаторного, вони будуть відноситися до 35-го пакету. Та тепер щодо завершення такого плану лікування. Коли ви взаємодієте з пацієнтом, цей план лікування у вас завжди буде у внутрішній статистиці плани лікування. Та зможете його тут знайти, переглянути список призначень. Щоб завершити план лікування, спочатку треба завершити всі призначення, які в ньому є. Тобто кожне призначення необхідно перевірити статус. Якщо воно буде виконане, у вас появиться кнопка «Завершити дане призначення». І лише після завершення кожного призначення ви завершуєте сам план лікування, де вказуєте причину.